Отже, Друга світова закінчилася. Попіл ще, знаєте, не осів, а на карті Європи вже повним ходом креслили нові кордони. На сході, під тінню радянського серпа і молота, почав формуватися такий собі потужний новий блок. Але питання в тому, чи всі були готові марширувати під одну дудку? Давайте розбиратися.
І ось тут, власне, і починається все найцікавіше. Ми ж як звикли думати про Східний блок? Як про щось таке монолітне, єдине, відгороджене залізною завісою. Але насправді історія набагато, набагато складніша, бо поки одні країни слухняно йшли за сценарієм, який написали в Москві, інші, ну, скажімо так, наважилися написати свій власний.
Як же взагалі так сталося? Як вийшло, що буквально за лічені роки половина європейського континенту опинилася під тотальним контролем Кремля? Це ж точно не було випадковістю? Ні. За цим стояв дуже холодний і, що важливо, дуже методичний план.
Просто уявімо собі ту атмосферу. Радість звільнення від нацистської окупації. Це, безперечно, те, що принесла Червона армія. Але, як виявилося, дуже скоро стало зрозуміло, що це звільнення має свою ціну, тому що разом із солдатами прийшла і нова ідеологія, яка, знаєте, неймовірно швидко пустила коріння по всій Центрально-Східній Європі.
І сам цей процес захоплення влади був, ну, по-своєму, геніально простим у своїй підступності. Спочатку на першому етапі комуністи діяли як демократи, входили в коаліції, домовлялися. Потім, крок за кроком, вони брали під контроль най-найважливіше – силові структури, армію та поліцію. А коли вже всі важелі влади опинялися в їхніх руках, що ж, маски скидалися і будь-яка опозиція просто знищувалася. І цей сценарій ніби під копірку повторювався від країни до країни.
Але, як ми вже казали, не всі пішли цим шляхом. І сьогодні подивимось на дві абсолютно кардинально протилежні долі. Це історія зразкового учня Болгарії та історія справжнього бунтаря Югославії, яка наважилася кинути виклик самому Сталіну. Почнемо з Болгарії. Це країна, яка настільки тісно пов'язала свою долю з Радянським Союзом, що її, знаєте, іноді навіть неформально називали шістнадцятою Радянською Республікою. І шлях Болгарії до цієї повної, абсолютної лояльності був, треба сказати, дуже швидким і безкомпромісним. Все почалося з перевороту тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, от щойно радянські танки з'явилися на вулицях Софії. За якихось пару років монархію ліквідували, будь-яку опозицію придушили, і на чолі країни на цілі десятиліття став вірний Москві Тодор Живков. Класичний сценарій був виконаний, можна сказати, бездоганно.
Але за цією зовнішньою лояльністю ховалася дуже темна сторона. Понад мільйон. Саме стільки етнічних турків проживало в Болгарії. І для комуністичного режиму Живкова вони раптом стали проблемою. Проблемою, яку, на їхню думку, потрібно було терміново вирішити.
Ця цитата насправді показує всю жорстокість режиму. Просто спробуємо уявити на мить. Людині відмовляють у шматку хліба лише за те, що вона розмовляє рідною мовою. Це ж була не просто якась там дискримінація. Ні, це була цілеспрямована, холоднокровна кампанія з приниження цілого народу.
Метою режиму Живкова було нібито створення єдиної болгарської нації. І заради цієї мети людей змушували змінювати власні імена, руйнували їхні цвинтарі, по суті стирали їхню пам'ять. І все це, що цікаво, відбувалося на тлі глибочезної економічної кризи. Можливо, влада сподівалася, що, знайшовши такого собі внутрішнього ворога, зможе відвернути увагу людей від порожніх полиць у магазинах.
А тепер різкий поворот. Перенесемося до Югославії, країни, яка теж побудувала соціалізм, але зробила це на своїх і тільки на своїх умовах. Це справжня історія непокори.
Ось у цьому і є ключова відмінність. На відміну від більшості країн Східної Європи, югославські комуністи на чолі з їхнім легендарним партизанським лідером Тіто звільнили свою країну практично самостійно. Вони не були зобов'язані своєю владою Червоній армії. І саме цей факт, цей козир, дав їм унікальну свободу, якої не мав ніхто інший у всьому регіоні.
Тільки вдумайтеся в це. Шість республік, десятки різних народів, три основні релігії, два алфавіти – і все це якось було об'єднано в одній державі. Югославія була без перебільшення неймовірно амбітним проєктом. І весь цей складний-складний механізм тримався, по суті, на волі та залізному авторитеті однієї єдиної людини – Йосипа Броз Тіто.
І от настав момент, який визначив долю Югославії на десятиліття вперед. Тіто, маючи за спиною власну сильну армію та величезну народну підтримку, ну зовсім не збирався бути маріонеткою в руках Сталіна.
І конфлікт вибухнув практично миттєво. Тіто, по суті, просто попросив радянську розвідку не шпигувати в його країні. Для Сталіна, який звик до абсолютної стовідсоткової покори, це було щось нечуване, образа. У відповідь він негайно виключив Югославію з усього комуністичного блоку, а на кордонах почали збиратися радянські війська. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році кинути такий виклик Сталіну – це було рівносильно самогубство, але Тіто наважився.
Опинившись в повній ізоляції, Югославія була змушена щось вигадувати, винаходити свій власний шлях. І так народився абсолютно унікальний експеримент, так званий самоврядний соціалізм. Це коли заводи начебто належали державі, але управляли ними самі робітники через спеціальні робітничі ради. Це була така собі дивовижна спроба поєднати соціалізм з елементами ринкової економіки, щось середнє між ес ер ес ер та Заходом.
Але, і це дуже важливо розуміти, незалежність від Москви зовсім не означала внутрішньої свободи. Югославія все одно залишалася однопартійною диктатурою. Вся влада була зосереджена в руках Тіто, а навколо нього вибудувався потужний культ особистості.
І ось тут, попри всі ці кардинальні відмінності, шляхи лояльної Болгарії та незалежної Югославії починають якимось дивним чином сходитися. Бо, як виявилося, не так вже й важливо, чи йдеш ти за Москвою, чи проти неї. Обидві системи несли в собі зерна власного, неминучого руйнування.
У вірній Москві Болгарії до вісімдесятих років планова економіка, ну вона просто перестала працювати. Країна, яка колись була аграрною, змушена була імпортувати базові продукти, їжу. А коли режим не може нагодувати свій народ і водночас жорстоко пригнічує меншинці, його падіння – це, по суті, лише питання часу.
А в незалежній Югославії бомба сповільненої дії вибухнула одразу після смерті Тіто в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Виявилося, що саме його залізний авторитет і був тим клеєм, що тримав цю неймовірно строкату країну разом. Щойно його не стало, всі старі образи, націоналізм – все це вирвалося назовні. І криза в Косово стала тією першою іскрою, від якої, зрештою, спалахнула вся країна.
І все це підводить нас до головного висновку. Дивіться, Болгарія, яка сліпо копіювала радянську модель, впала разом зі своїм старшим братом. Югославія, яка будувала свій унікальний шлях, розвалилася, щойно не стало її архітектора. Виявилося, що і лояльність, і незалежність в рамках цієї системи вели в один і той самий глухий кут.
Тож, зрештою, чи був у них шанс? Чи могли вони вижити, якби обрали якийсь інший шлях? Або ж будь-яка система, що побудована на примусі та відсутності свободи, незалежно від її зовнішньої політики, від самого свого початку приречена на крах? Це питання, над яким, я думаю, варто замислитися.